Авторка якраз робить селфі біля своєї роботи.
Так, на подивись, бо потім скажеш, що ні, сьогодні.
І Анна Мовенко, авторка якраз біля своєї роботи, яку навіть вона підписала чітко шістнадцятого нуль другого. Сама вона з Києва мені розповіла. І пташку вона зробила монументально, навіть якщо придивитися в очі. Тобто ви в зіницях вбачаєте одухотвореність, добре? Душа покоїться в очах. Я так зрозумів із того, що...
Так. Ну, може бути, може бути.
Ну, прапори це ж прапори, що означає? Держави України чи,
Ну, це як ідентифікація себе.
м? Чи культури України?
Я думаю, все разом.
Все разом, так?
Все разом, так.
Тобто, скільки у вас уйшло часу на цю роботу?
<laughs> Часом. А, ну, нам дня три.
Ага, три дні.
Три дні.
Ясно. Тобто, це був такий всплеск, так?
Політ, так, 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 саме так.
Угу. А ви з нею знайомі, з Катериною?
Пташкою, е, через Фейсбук я списуюсь.
Через Фейсбук. Ви їй вже показували свою роботу?
Да, да, їй дуже сподобалось.
Як вона? А не сказала, що приїде сюди чи ні?
Да, їй дуже сподобалось. Ну, я думаю, що вона далеченько зараз.
Ну, а як? Ну, в принципі, сподіваюся.
Ну, вона попросила фоточки <laughs> скинути.
Фоточки.
Да.
Добре. Ну, от ми зробимо відео трошки. Що кажуть люди? От вони підходять, які у них враження від роботи?
Це треба в них було спитати.
А от ви ж спілкувалися, ви ж якраз біля...
Ну, вражає, вражає, дуже цікаво. Питали розповідати про цей портрет, цю історію.
От вона якраз поруч з, з мотанкою. Тільки питали. А художні якось, що вони? От вони звернули увагу, що ви вогонь е, хотіли відобразити в волоссях її. Ну, не то, що там будівництво, а вогонь як енергія, яка в неї...
Ну, так, так.
Да, я так розумію.
Це, це, я думаю, що це, е, <laughs> може трошки, але воно так і є.
Хоч трошки пафосно, може, я говорю.
Це портрет як символ. Тому зараз, зараз як боротьби нашої країни, да, за існування.
Ну, в даному випадку ж якраз є, що в волоссях... Угу. Ну, от мені, наприклад, от ви хотіли звернути увагу на око, да?
Да, да, на око.
А я на верхню губу.
Це хто куди дивиться.
<laughs> Ні, вона дуже характерна.
<laughs>
Ви знаєте, десь подібна була у Гоголя. Якщо б ви, якщо звернете портрети або його кар-, ну, його ж багато малювали, у нього така от накладена.
Ні, не знаю, я не знайома була. <laughs> Характерна внешність, зовнішність.
<laughs>